Представляти нового голову Бурштинового району до Олевська в середу 25 січня приїхали губернатор Ігор Гундич, голова обласної ради Володимир Ширма та нардеп Володимир Арешонков. Після офіційного представлення нового керівника райдержадміністрації слово взяли місцеві громадські діячі та активісти. З трибуни сесійної зали люди просили захисту від кримінальних елементів, якими переповнений Олевський район. Місцеві переконані, посилення заходів безпеки та введення в район додаткових спецзагонів поліції дасть людям тільки тимчасове полегшення.
Це стосується кожного з нас. Банда прийшла. Кожного з нас вже скільки пограбувало в Олевську. На селах зараз підуть. Хто чуть-чуть капеліночку щось якогось рубля, чи то з того, хто накопав, чи торгував, чи ягід набрав, чи корівчину продав. Сьогодні всі будемо під страхом ходити.
Якщо ж влада та правоохоронці не наведуть порядок та не припинять бурштинову лихоманку, люди готові на крайні міри.
Я звертаюся до всіх жителів, до депутатів, як районної, так об'єднаної територіальної громади і до вас особисто, люди добрі, будемо оголошувати з цієї трибуни. Не дай Бог ще буде продовжуватися, будемо блокувати траси, будемо відділок міліції, і завтра буде представлення начальника міліції Ігор Петрович. Зверніть увагу по кадрах. У нас є місцеві свої доладні, є учасники АТО, офіцери. Чому не радитися, не порадитися з цими жителями Олевського району? Та обов'язково.
Усі крапки у перестрілці, яка сталася минулого тижня в самісінькому центрі Олевська, повинне поставити слідство. В цьому переконаний голова Житомирської ОДА Ігор Гундич. Більше того, губернатор впевнений, відповідати за стрілянину в центрі мирного міста повинні як так звані львів'яни, так і місцеві молодики.
Коли сьогодні хлопці, вибачте, те, що мені там показали, там і калаші, і РГД-5, і там стільки, і помпові рушниці, і що хоч. Це говорить про що? Що сьогодні у вас в Олевському районі, в місті Олевську є хорошо організована група людей, яка озброєна до зубів. Да, львівських ви відправите, але потім вони вас будуть тримати в постійному напряженні. І тоді ви прибіжите і скажете, робіть щось з ними. Тому я хотів би, щоб розслідування пройшло неупереджено в першу чергу. Мало того, я казав, да, можливо, я зараз не маю цього говорити, мозгів вистачило призначити цю стрілку так звану в центрі міста, да, де ходять діти, люди, і все. Та їдьте в ліс там і розбирайтесь, якщо ви вже такі, скажімо, модні і ви так вмієте гарно володієте зброєю. Їдьте десь розберіться так, щоб це не було в центрі міста. А якби діти з дискотеки йшли, які взагалі їм той бурштин не треба, нічого не треба. І та граната в той момент розривалася, ви розумієте, могли б бути набагато більші наслідки. Тому я не хотів би, знаєте, по принципу, що наші не винуваті. Винуваті в цьому інциденті дві сторони, це однозначно.
І я хотів би, щоб винні були покарані. По справедливості, скажімо, тільки по справедливості.
Поки слідство триває, а правоохоронці з'ясовують, хто ж винен у перестрілці в центрі Олевська, місцеві вже обговорюють можливе створення дружин із добровольців та бійців АТО, які патрулюватимуть місто та район.